Друзі, всім привіт! Я вирішила продовжити вести цей канал і хочу його приурочити більше до теми інвестування, саме в інвестування фонду Меркурій або в кешфлоу, ще його називають. І спочатку хочу розповісти взагалі мою історію приходу сюди, тому що знаю, дуже багатьом воно відкликнеться. Так як дуже зараз багато ходить всяких думок стосовно фонду, взагалі будь-яких інвестицій, да? Але до чого я це все? Тому що дуже багато людей один час, напевно, там 20-й, 21 рік там і так далі, дуже багато людей почали інвестувати прям масово. Якось було дуже багато різних проєктів, коли люди і втрачали дуже багато коштів, і заробляли дуже багато. Але я також була в числі тих щасливчиків, які отримали свій якийсь досвід, навіть гіркий в деяких моментах. Але хочу сказати, що, знаєте, це все все-таки історія, це все-таки досвід. І коли наважилася, я взагалі почула про фонд Меркурій, вже пройшло досить довгий час, да? Але все-таки думки про пасивний дохід не покидають мене, тому що мені дуже імпонує ця ідея і ця задумка. І не просто так говорять, да, що повинно бути дохід. І коли фінансово вільна людина, це та людина, яка має просто дохід зі своїх, прикрути трішки. Коли є дохід саме от, незалежно від ваших дій. І це дуже круто. І я знаю, що дуже багато хто про таке мріє, але навіть і не знає, з чого розпочати. Тому я і хочу розповідати вам свою історію, ділитися взагалі про фонд, розповідати, що це за фонд, тому що насправді фонд уже дав багатьом зрозуміти свою серйозність і взагалі, що це таке, да, і дати все таку впевненість багатьом людям. Тому що на сьогоднішній день фонду вже 13 років, в січні буде 13 років саме. І вже більше 1 мільйона людей інвестують в цей фонд. Тому, друзі, насправді все залежить тільки від вашого рішення змінити все-таки своє життя і почати з маленьких.
Кроків. Тому що фонд дає можливість починати з 30 євро. Розвиваємося ми саме на іспанській платформі, всього їх 7 фондів в різних країнах, майже по всьому світу можна інвестувати сюди. І розпочинати можна з 30 євро, як я сказала, і на термін від 15 днів. Правда, це вже йде супершвидкий потік, але можна також від 15 днів. Але про це все, про самі інвестиції, про це все буду розповідати далі в наступних відео. А сьогодні просто хотілося з вами поділитися своєю маленькою історією і сказати, що у мене також були сумніви, страхи. Я дуже довго, я вже рік як у фонді, але шкодую зараз тільки про одне, що я не відносилась до нього серйозно, тому що не відносилась так, тому що я не знала всієї цієї інформації, яка насправді є. Плюс свій негативний досвід з минулого заважав, тому що вже є якісь свої страхи, сумніви. Да? І тому ось так. Це моя власна думка. Але знову ж таки скажу, на все свій час, і повинно було мені також прийти цей час і усвідомити це. Тому ось так. Ще що хочу сказати, що розпочинала я також з 30 євро, розпочинала з одного потоку, але зараз на сьогоднішній день вже я маю близько 5 різних потоків, близько 1000 євро вже в мене працює. Але я до чого це знову ж таки, да, що все можливо. І повірте, я не та людина, в якої там тисячі доларів просто так падають з неба, або в мене ще там якийсь є бізнес, інвестиції і так далі. Ні, я повністю звичайна дівчина, жіночка, <laughs> якщо можна вже так сказати. Тому що я починала в минулому році, в жовтні, коли працювала ще в наймі. І починала я з 30 євро, але знову ж таки повторюсь, да, що несерйозно до цього відносилась. Я їх закинула, про них забувала постійно, не нараховувала сама собі цих премій, кнопочку не натискала, а взагалі робота в фонді – це кожного дня натискати кнопочку, тому що ми самі собі нараховуємо премії. Ну, здається, крутяк, да? Натиснувши одну кнопочку, отримувати класні результати.
І хочу ще додати, що розпочинала я, працюючи в наймі, по можливості я не випригувала з трусів, як то кажуть, по можливості я додавала свої кошти в фонд. І на сьогоднішній день я вже навіть не завжди маю можливість проінвестувати власні кошти, але я роблю реінвести, тобто я збільшую свій постійно потік, я збільшую свій дохід навіть, да, тому що кожного дня він збільшується у нас, дивлячись, який потік, який термін інвестування. Але знову ж таки хочу сказати, що мені зараз набагато приємніше це все робити. І от знову ж повторюю, що шкодую тільки, що раніше до цього не відносилась так серйозно. Тому, якщо вам також цікава ця тема, якщо у вас є бажання розпочати, да, свій шлях в інвестиціях, якщо у вас є можливість навіть така, навіть хоча б з 30 євро розпочинати, то welcome в команду, буду все вам розповідати, ділитися. Можете писати також в особисті. Але, знову ж таки, якщо є сумніви, вагання, можете також писати. Якщо щось бентежить, якісь є запитання, то пишіть. Будемо разом все це вирішувати і розставляти всі крапочки над «і», як то кажуть. Тому ось так. Підписуйтесь на мій канал, звичайно ж, тому що тільки розпочинаю його. І всім шикарних пасивних доходів.